Найбільш загадкова пісня Євробачення 2025 від Албанії, назву якої я спершу прочитав як пісня «Ржем», чи то пак «Жрем», і купив собі медовик для огляду на CoggiCon. Але потім занурився в текст і, здається, там ні разу не про жертя. Але що робити, медовик уже куплений, а я вас запрошую на приємний вечір із гібіскусом. Тим більше, що моя учениця, в якої день народження, сьогодні не з'явилась на занятті, тому у мене свято. Ну і потрібен детокс після останнього відео на каналі про Дональда Трампа та його побудову Царства Небесного у Сполучених Штатах. Отож, мене звати Євген, ви на CoggiCon, занурюємося в текст та музику Євробачення разом. Ой, друзі, я відчуваю, що це буде ще та пісня. По-перше, пісня написана сумішю албанської мови та діалектів, які вживаються в Косово. Ця мова єдина серед індоєвропейських мов, представляє взагалі окрему албаноїдну гілку палеобалканської групи. І тому вона ні на що не схожа і не потрібно плутати її із слов'янськими мовами. Отож, для цього мені потрібен буде чат GPT з особливими промптами для того, щоб він розклав мовну полісемію та символіку за лексемами, використаними у цій пісні. І саме таким чином я із тексту буду витягувати ключові сенси. А ось як вони вже в тексті та контексті вплітаються в єдине полотно і чи вдасться мені взагалі його зрозуміти, ось подивимося. Та я думаю, пісня розраховувалася на середньостатистичного якогось слухача європейського, який мусить читати в ній принаймні поверхневий пласт.
Në këtë minutë, në këtë çast, no paranoja. Pas shiut e ylbert duket buta.
Ой, параноя – це якраз той настрій, який тебе огортає, коли ти дивишся повсякденні новини Сполучених Штатів, трясця його матері. З першого куплету перечувається ось ця подвійна гра, подвійний текст, де якісь фрази сказані в прямому значенні, інші в переносному, як іронія, сарказм і так далі. В цю хвилину, в цю мить йдеться про перебування в моменті, а далі англійською мовою no paranoia, без параної. Тобто зупиніться зі своєю параноєю, залиштеся в моменті. Зараз якраз читаю Оповідь служниці і паралельно дивлюся серіал одноіменний. Залишу посилання, кому цікаво, під цим відео, хоча я взагалі-то в наступному огляді на моєму каналі буду якраз згадувати і там робити своє невеличке резюме по цьому серіалу, тому що нам і цікаво буде подивитися там на пуритан Америки та з чого усе почалося. Трампізм маю на увазі, з чого почався. І в мене якісь просто параноїдальні <laughs> емоції і асоціації з цим музичним рядом.
Në peruk as një ambulancë, kërkush s'thot me arrogancë. Edhe sot të më thonë që s'prishet koha.
Адже тут якась просто урбаністична картинка антиутопії, <laughs> не знаю. А тут зараз ми повертаємося назад. Автентика пішла.
Воєнні якісь, морські, тут різні, скільки пластів, неначе вона одночасно переходить в різні світи. Що відбувається? Візуальні ряди якісь поки що намішані. Після дощу світ виглядає веселковим. Угу. Знову ж, біблійний образ, символізм, веселка після великого потопу, чи після якоїсь біди, після стихії, шторму, бурі і так далі. Можливо, веселкове небо – це відсилка до ліберальної утопії. ЛГБТК, рівність і так далі. Ідеальний світ. Не знаю. Але це багатошаровий символ, речі як християнський, так і світський. На вулицях жодних швидких допомог. Тобто ми малюємо буквально утопію. А можливо, це прагнення до якогось світлого мирного майбутнього, особливо в контексті Косово та страшних балканських воєн, з яких почалася Друга світова війна, адже їй передували регіональні, невеликі, здавалося б, але дуже страшні.
Samson këtu. Krijo në mua një zemër të
О, вона зупиняється в ось цій загнаності, в цих переходах між різними цвітами на одну мить, і раптом музичне тло починає змінюватися. Вона повертається до своєї неначе автентики, тут іде такий мелос, їхній місцевий колорит албанський, там-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. І паралельно в неї починає, як тільки вона зупинилася і занурилася в себе, проростати ось це полум'я. Паросток полум'я росте просто з неї.
pastër në natën time të dërgoj dritën aman.
Уф, цікаво, ця картинка схожа, пам'ятаєте ось цей момент тієї самої червоної жриці з серіалу «Гра престолів»? Але там було таке релігійне засилля, просто релігійний тоталітаризм якийсь трясця. А тут в албанській мові образ вогню має позитивну конотацію, він проростає як символ живості, енергії, яка народжується з себе, зсередини. Тобто ти маєш повернутися до своєї природи, до себе. Ніхто не говорить з тобою з пихою, тобто зверхньо, згори, with arrogance. Цікаво, ну це просто світ до Дональда Трампа, <laughs> в якому було принаймні ще якесь відчуття такту. Чудово. Але як тільки ми повірили в цю справжність картинки, йде далі текст. І сьогодні нам знову сказали, погода не зіпсується, все буде добре, все буде стабільно. Або так як з минулого відео, неначе з Гіліаду, була фраза про те, що вам сподобаються ці нові зміни, які принесе наше Царство Небесне на землю і наш християнський націоналізм в Сполучених Штатах. Буде стабілізець, товариші. Прекрасно, ну це іронія, відверта іронія. Я опинилася під водою, але рот мій не пересох. Тобто мене занурили під воду, мене примусили мовчати, мій голос в воді не поширюється, але мій рот не пересох. Але я не зупинялася боротися, я не зупинялася говорити.
Вау, цікавий такий клеш, паралелізм, зіштовхування, метафора тонення. Пам'ятаєте, це занурення в якийсь депресивний стан, зазвичай в глибинний стан, який майже не контрольований, а можливо, це заглушення чийогось голосу. Але тут вона не підкоряється йому. Друга частинка, ми знову поринаємо в якусь утопію. Уяви одну хвилину без солдатів, без сиріт. Малюючи цю ідеальну картинку, ми насправді підсвічуємо соціальні якісь проблеми. Тобто ми це уявляємо, але натякаємо, що насправді зараз не так. Жодної пляшки в океані. Пляшка в океані – це зазвичай послання, яке залишили для когось, хто там колись її підбере, послання в майбутнє, тому що зараз це послання нікому не потрібно, або зараз немає кому це послання писати. Чесно, якісь такі вайби, складається враження, що співачка перебуває в стані тотальної несвободи, але абсолютно іронічно, утопічно навіть описує бажану картинку, яку б вона хотіла мати. Уявіть, уявіть, уявіть. Нафта пахне бузком. Ну це ж просто зіштовхування. Тобто, і воно настільки ідеалістичне, що аж нереальне, просто утопічне, антитеза тотальна. А свободу слова тобі вчить школа. Тобто свободу слова ти навчаєшся в школі. Це знову така їдка іронія, бо школа <laughs> зазвичай навчає мислити за шаблонами, а не починає зі свободи слова. А у цьому відчувається знову дуже багато болі і протесту. Але це завуальовано в таку утопію. Якась така перевернута, критична утопія. Далі починається пасаж дуже релігійний, молитовний, наче це просто реально духовна молитва. Створив мені чисте серце. Це дійсно відсилка до Псалму 51, 10 вірш біблійного. У моїй ночі я посилаю тобі світло. Але світло це приходить не зверху, а я тобі зі своєї ночі, зсередини себе посилаю світло. Знову ж якась перевернута метафора і перевернута перспектива. Ми не просимо про це світло, ми його віднаходимо всередині і посилаємо з темряви. І що цей вогонь далі зробить?
Miserere, aman miserere.
Оу, неочікувано. <laughs> Він просто прориває ці світи, спалює їх, як ілюзії, як міражі. А далі йде гра слів на двох абсолютно різних традиціях. Мусульманський, тобто арабський, турецький і так далі, аман, що означає «будь ласка» або «змилуйся», та мізере з латиниці, тобто християнський світ, який прикладається так само «помилуй мене», мізере, помилуй мене. Тобто це буквально тавтологія, але з двома різними мовами, де християнська і ісламська традиції сплітаються разом. Тобто, будь ласка, помилуй мене, усіма мовами тебе молю. Тобто, іншими словами, та мені пофіг на те, яку релігію ви сповідуєте, помилуйте мене. <laughs> Тобто, погляньте на мене як на людину, а не як на об'єкт, якого потрібно там рятувати, захищати чи там Приводити до покаяння. Цікаво, така мішанина релігійна, я поки що не знаю, до чого вона тут в цьому куплетику. Це передприспів. А далі йде приспів. Очисний вогонь, який проявляє правду. Вау, і тепер вона просто в якомусь абсолютно безконтекстному просторі, залитому ось цим сяйвом вогню чи сонця якогось розплавленого, розпеченого. У моєму серці, у моєму серці. Але друга фраза для мене абсолютно ідентична, а для албанців це діалект. І та діалектна форма, яка вживається саме косівцями. Цікаво. Тобто в Косові ось цю фразу розуміють. І це відсилка до регіональної ідентичності, дуже проблемної ідентичності, яка закута в цей конфлікт із Сербією. О, одного слова достатньо, щоб підсвітити регіональну ідентичність. Ця хвилина триватиме. Ось ця хвилина, в яку ми занурювались на початку, в якій вона кликала нас побути, триватиме вічно. Тобто хвилина миру чи хвилина натхнення, про що говориться. Добрі люди, люди без імен. Йдеться про якихось людей, імена яких стерлися. Ці люди були добрими, але, можливо, вони не з нами, чому їхні імена стерлися? Вони безіменні. Тобто вони не потрапили до підручників, про них ніхто не дізнається, але ж вони подаються тут як справжні герої, вони добрі. І ці люди танцюють у душі вале. Вале – це народний албанський танець у колі. Тобто йдеться про те, що ці душі цих людей, імена яких ми не знаємо, але вони є героями, вони танцюють разом албанський танок в колі. Йдеться про єдність, спільність, об'єднання і так далі. Довкола вогнища вони танцюють, чи до чого тут вогонь далі? Благословена будь моя земле, я ніколи не забуду, де народився. Де народилась, вона співає про себе. Причому, зауважте, оцей в неї патріотизм, він локальний, в ньому немає якоїсь імперськості, там, зверхності і так далі. Використовується це слово ярна, архаїчне, благословена моя земле. Це знову ж архаїчна їхня форма слова, і я так розумію, тут цей зв'язок поколінь має простежуватися. А далі вона масштабує оце відчуття єднання довкола цього вогнища на увесь світ. Благословена будь мій світе, продовжуй мені світити. Якийсь цей танець конвульсивний. Подивіться на її вираз обличчя, вона абсолютно серйозно занурена в себе, хоча і танцює дуже подвижну руханку трясся. Але це неначе танець довкола вогню, неначе в цьому танці танець її життя, танець, якийсь екзистенційний танець. Що відбувається?
Ime, ku kam lind sot e harroj. Jarna Bota ime vazhdo me shndrit, shndrit, shndrit.
Палати, палати, просто сяяти й палати. Тобто вона тут сяє, пробуджуючи цей полум'я із себе. І далі світити шандрит повторюється багато-багато разів, як таке собі заклинання, мантра чи тому подібне. Якісь тут прям образи такі язичницькі трішки є, тобто повернення до їхнього коріння, оці танці довкола вогнища в одному колі і так далі, об'єднання. І далі кульмінація, вона повністю сповнена вогню. Неначе усе це дійство розпалює своїм рухом довкола цього вогню нове полум'я серед самих людей. Вона віднайшла це полум'я в собі, це пісня про автентику і повернення до себе, але через вогняне горнило повернення до себе. Вау! Слухайтеся в цю оркестрову музичну тему. Там-пам-пам. Неначе там небеса розверзлися, вся земля палає, але не знаю, це як типу розповідати історію України крізь <laughs> ось полум'я, і не одне полум'я, повернення до себе, відстояння свого. Цікаво. В цьому стільки драми, уф. І подивіться на її роботу з камерою. О, вона так тримає фокус на цю камеру трясти, неначе дивиться скрізь неї, неначе дивиться в суть речей. У мене трішки дисонанс з цими її рухами і, типу, ламанням, я розумію, вона, типу, там, мати дракона, пробудилася із полум'я і так далі. Є тут цей такий вайб Гри престолів, але при цьому вона наскільки сфокусована на цьому танцеві, що ти починаєш сприймати його як метафору, метафору якогось внутрішнього пробудження, внутрішнього стержня, який вона віднайшла. Оу. А оці трагічні скрипки. Та-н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 а. І цей полум'я, яке прожирає ось цю всю пелену, ось цю несправжність, воно його роз'їдає і повертає в попіл. О, красивезні кадри згори. В цій позиції, в цьому кадруванні ти не можеш більше нічого вдавати, ти такий, який ти є. Камера тебе просто піймала згори всю твою суть. Цікаво. Ау, вау, подивіться на цю палаючу газету. О, клас! Ось десь приблизно так само я себе відчуваю кожного разу, коли відкриваю Телеграм чи будь-який новинний ресурс зранку. І там Трамп, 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 Україна, Україна, Трамп. Ти такий, що воно знову ляпнуло? І тебе так палає, палає ця газета з інформаційного простору, просто горить синім полем. Ти такий думаєш.
Ой, клас! Тут просто якісь такі вставочки, неначе з фламенко. Пам, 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 там. Клас.
Zjerm, bjermi vallet tona tribale që ushtojnë sa orteku kur bjen male zjerm. Njerëz
А що вони тут читають, до речі? Що це за шматок? Zjerm він читається правильно. Вогонь освяти наші племінні танці, які лунають гучно, як лавина, що несеться з гір. Вогонь, безіменні чисті люди, зламані люди падають вниз, як сім ножів, що впиряють душу. Вогонь, тут покояться море, пісок і місяць, і зірки не видні нам, бо відбитки наших стоп на них. О, так ми топтались по цих зірках. Ми на них начхали, ми туди Льоню Маска відправили на ті зірки. Поки ми йдемо в божевіллі, вогонь, вогонь, ми зголодніли по полум'ю і світлу, і шукаємо тебе в цій темряві, віддалений від світла. Це йде таке заклинання, звертання, власне, до вогню. Вогонь тут і є персонажем, діючою силою, учасником цього тріо. На сцені насправді не дует, на сцені тріо. І третій серед них це і є цей вогонь.
Njerëz të gdhirë njësoj këpucën e bijë si shpirt që ëndërr shpirt zjerm.
Що відбувається? Пісня набула нового повороту.
Këtu flen deti rana e hana e si shofim se yna e shkel
О, просто ікона. От подивіться на цей стоп-кадр, це просто ікона. Наскільки сфокусовані на чомусь в глибині нас, неначе дивляться крізь нас, говорять нам саму суть речей і промовляють ось ці слова. Тобто слова, якими, типу, викривають усю фальш людських ідеологій, надбудов, людського світу, світовлаштування соціуму і так далі. Не знаю, є в цьому щось таке апокаліптично конструююче, як самий вогонь, який пожирає усю фальш, перетворюючи її на попіл.
kama kur ecim njerm zjerm.
Вау.
Jena të untë për
Причому вони це роблять абсолютно без якоїсь релігійної там додаткової символіки, там заклинань, закликів і проповідей. Ні, це просто такий скетч. Вони як зеркало суспільства, але зеркало, яке колюче цим вогнем, вони і є цим самим полум'ям, яке викриває правду. Смачно за цим спостерігати.
Ke dritë, e të kërkojmë në këtë terr që s'pran të i shnrit.
І після ось цих всезагальних якихось звертань про цей вогонь, Вона бере і огортає це послання вогню до себе, на себе. Цей вогонь народжується з неї, зсередини. Причому її розуміння світла, правди, як побачити іншого перед тобою і з'єднатися з ним у танкові, навіть якщо імен його не прописано в книжках і ти їх не знаєш, але ці люди все одно існують, вони тут перед тобою, вони є світлом, протиставляється усіляким втечам в утопії. Або ліберальні, або релігійні. Вона обстьобує там величезну кількість символів релігійних, знову ж. Неначе намагається обнулити їх і показати, що вони зводяться до чогось базового, до якоїсь, типу, базової, примітивної, звичайної істини. Ось цей образ вогню, він і об'єднує, коли всі довкола нього збираються. Він же і слугує зброєю для знищення інших, коли спрямовується проти когось. Цікаво. Тобто така пісня, яка закликає до об'єднання довкола певної істини чи певної правди, причому абсолютно простої і практичної якоїсь, тобто яка витікає із простих звичайних людей. Коротше, щось здається, пісня надто складна для торта. Смакота.
Në zemrën time, në zemrën teme.
Танцювальний трясця біт, народні ось ці мотивчики йдуть, а оркестр просто розриває на якісь душорозривні, епічні, фатальні мотиви.
Ky minut do të vazhdoj. Njerëz të mirë,
Таке відчуття, що вони там танцюють довкола полум'я останній танок якийсь. Подивіться на її пластику, трястя. Тобто там абсолютно не танцювальна пісенька типу опса, дрипса, опса, са, ми там зараз вам влаштуємо party for everybody. Тут серйозна історія. Уф, а ці фото з протестів, чи що це таке відбувається? Це типу Косово, події в Косово і боротьба за їхню незалежність, які горять. Уф. А отут в мене в останній частині, хоча пісня абсолютно якусь має дивну свою структуру, тут в мене починаються мурахи. Вона танцює на фоні оцієї тотальної втрати і перетворення вогнем усього на попіл, але вона танцює своє полум'я внутрішнє. Вона з цього полум'я живиться. О, а це ж просто в'язниця якась, яка палає. Фу, в цьому ще є якийсь протест такий лютий.
Типу, ми своїм полум'ям вас усіх спалимо. Ой, пам'ятаєте, оця жриця полум'я із... Цікаво, напишіть, друзі, як вам здається, як оце все зшивається в одну історію. Можливо, ви бачите в цьому балканські війни і боротьбу за незалежність і свою ідентичність, або ось цей вогонь має глибоке символічне особисте значення. Мені цікаво буде послухати ваші версії. Поки що ця пісня наскільки пориста і має абсолютно однозначні місцями символи, просто такі як гвіздки вставлені, але між ними дуже багато простору, який можна зшивати по-різному. Якось, мені, мабуть, не вистачає, мені, мабуть, просто не вистачає якогось тла і фонових знань для того, щоб зрозуміти, що саме вони хотіли цим підкреслити. Але тут декілька пластів точно промальовується. Особистий пласт, тобто я палаю як оце полум'я, ми палаємо і в цьому полум'ї, в цьому танкові довкола полум'я об'єднуємося. І так, ми цим полум'ям запалюємо, стираємо ось ту всю біль, яка в нас була, зібралася. І це полум'я також як істина, як справжність, полум'я, яке викриває у всю фальш і показує її справжню суть. Вау, це полум'я страждає. Вона, тобто це полум'я з неї народжується, і воно завдає їй болю, але вона від нього просто сяє, від цього полум'я. Тобто ти згораєш, тебе спалюють, але ти сяй. Уф. Просто зараз це досліджував перше велике духовне пробудження у Сполучених Штатах і їхню першу фазу їхньої історії та формування ідентичності, і дійшов до пуритан та салемського процесу над відьмами. <laughs> Там, звісно, нікого не спалювали, там їх просто вішали з релігійних, знову ж, мотивів. Але тут скільки релігійної символіки вшито в цей твір. Цікаво було за цим спостерігати. Ну що, поки що, за прогнозами букмекерів, пісня входить в десятку і, можливо, навіть претендує на перемогу. Чи вистачить їй цього всього, аби перемогти? Не знаю. Поки що не зовсім чітко зчитується, особисто, як на мене, якась одна домінантна лінія. Вона підсвітила чимало різних тем і дала ось це базове відчуття такого співпереживання масштабу глобальності. Є в ній щось таке заворожуюче. Хоча в цьому є якась така тривога часу. Ось ті події, які відбуваються в Європі, в Україні безпосередньо. Війна в Європі четвертий рік підряд і дві неадекватних імперії, російська та американська, очолювана і чи відроджена Дональдом Трампом, бо він же відроджує там усе.
Усе це якраз вписується у цю другу частину музики, музичного твору, оці тривожні бити і полум'я, яке усе пожирає і оприявнює. Фух, якісь апокаліптичні мотивчики вийшли сьогодні. Я не знаю, чи до торту це, але для того, щоб вам не було так сумно, можете собі поїсти щось солодкого. На CoggiCon повертається і Євробачення, і Жозова англійська із оглядами медійних ворохобних тем. Тому, друзі, підписуйтесь, тисніть на дзвіночки, аби не пропустити наступних відео. А ми вже побачимося незабаром. Thank you so much. See you next time.